Кольори та їх поєднання з давніх давен мали велике значення в світосприйнятті людини. Адже на додачу до інших культурних особливостей, кольори є частиною візуального коду країн. Кожен прапор містить у собі певні кольори та їх пропорції. Часто при цьому їм надається певний зміст. Наприклад, червоне коло на білому фоні у японському прапорі символізує сонце. А от на прапорі Польщі сенс білого та червоного кольорів дещо інший. Цей прапор є відображенням національного герба, на котрому зображено орла. Відтак білий колір символізує птаха, а червоний – вогонь, мужність та відвагу. До речі, кодування кольорами було вагомою складовою фамільних та державних гербів. Наприклад, червоний колір міг символізувати хоробрість та мужність, чорний – мудрість та обережність, а блакить символізувала щедрість, чесність та відданість. Сьогодні ж колірні палітри та особливі пропорції кольорів допомагають нам сформувати асоціацію з тими чи іншими спортивними командами, постачальниками послуг, споживчими брендами. Часто саме колірні палітри стають одним з ключових способів відрізнити конкурентів один від одного у певній ніші. І тому роль кольорів та кольорових палітр в роботі дизайнерів важко переоцінити. В цій лекції ми спробуємо розібратись із важливими концепціями, поняттями та деякими класифікаціями кольорознавства. І оскільки ми вже згадали поняття кольорової палітри, давайте з ним розберемось докладніше. Кольорову палітру ще часто називають кольорною гамою і дещо рідше гамут. Походить слово палітра від французького слова палет, яке можна ще перекласти як пластинка. Власне, раніше під цим поняттям і розуміли пластини, призначені для змішування художником фарб при створенні картини. Робота над кожною картиною вимагала власного набору фарб та їх комбінацій. А оскільки художники часто працювали над ними протягом тривалого часу, палітра ставала своєрідним медіа для зберігання кольорової гами твору. Через це згодом кольоровою палітрою стали називати ще й набір конкретних фарб, що використовує художник. Але сьогодні поняття кольорової палітри ми пов'язуємо не лише з картинами. Ми асоціюємо його також з фірмовими стилями організацій, з одягом, з інтер'єрами квартир, веб-сайтами та інтерфейсами програм. Власне, кольорові палітри є так чи інакше складовою частиною дизайн-проєктів. В деяких випадках, якщо проект створюється для організації, що має чітко прописаний фірмовий стиль, палітра є заданою. В такому випадку дизайнери мають дотримуватись кольорів, їх контекстів та пропорцій. В інших випадках дизайнерам необхідно створювати нові кольорові палітри. З цією задачею є чимало питань. Як саме відбувається підбір кольорів для проекту? Як гармонійно поєднувати між собою ці кольори?
Та й взагалі, скільки має бути кольорів у палітрі, скажімо, веб-сайту? 3, 5 чи може 15? Тож давайте спробуємо відповісти на деякі практичні питання роботи з кольором. Одне з таких питань – які кольори взагалі існують і якими класифікаціями можуть користуватися дизайнери? На перший погляд питання здається простим. Адже кольори та їх назви – одні з перших понять, які людина засвоює у своєму житті. Але насправді орієнтація в світі кольорів не така вже проста справа. От, наприклад, як називаються ці три кольори? Вірна відповідь – червоний, синій та жовтий. Наче поки що не так вже й складно. А яку назву ви б дали цим трьом кольорам? Значна частина глядачів скаже, це все рожевий колір з незначними відмінностями, а дехто помітить тут кораловий, фуксію та персиковий. На цьому зображенні хтось бачить плюс-мінус зелені кольори, а дехто розрізнить шартрез, м'ятний та бірюзовий кольори. Насправді у численної кількості кольорів є власні унікальні назви. Їх сотні, навіть тисячі. По суті, кольори – це окрема мова. Кожний колір в ній – окреме слово. І чим більший в дизайнера словниковий запас, тим ліпше він може спілкуватися мовою кольорів і тим поетичнішою буде його робота. Але як навчитись відчувати та пояснювати тонку різницю між фуксією та фіолетовим кольором? Ці відмінності у кольорах зосереджені в таких параметрах, як тон, насиченість та світлота. Давайте розглянемо кожен із них. Почнемо із тону. Певною мірою слово «тон» є синонімом кольору. Якщо ви вже трохи працювали з графічними редакторами, то напевно бачили подібну шкалу. Це шкала тону. З неї ми обираємо той чи інший колір. Те, скільки саме кольорів здатний побачити дизайнер в межах цієї шкали, залежить від того, наскільки розвинено його кольоровий словник. Більшість людей можуть чітко назвати лише 7 чистих кольорів: червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Насправді це лише 7 засічок у межах цієї шкали. Якщо ви продовжите досліджувати для себе теорію кольору, то з часом почнете помічати мадженту, лайм, малахітовий, циан та ще чимало інших кольорів. При цьому слід зазначити, що під тоном розуміють лише хроматичні кольори. Оскільки Ньютон розгорнув спектр у коло, то значення тону можна задати завдяки куту відносно центра цього кола від 0 градусів до 360 градусів. Обидвом цим значенням буде відповідати червоний колір, адже він є початком та кінцем шкали. Другий параметр кольору – насиченість. Він визначає чистоту кольору і може мати значення від 100% до 0. 100% насиченість – це яскравий спектральний колір, а нульова насиченість – відповідний йому відтінок сірого.
Ліпше за все видно вплив насиченості кольору на його сприйняття на кольорових світлинах. Зліва показана світлина з максимальною насиченістю, в центрі 50% насиченість, справа нульова. Ця світлина взагалі не сприймається кольоровою. Нарешті світлота кольору відповідає освітленості кольору. Вона також вимірюється у відсотках. За 100% освітленості колір виглядає так само, як у спектрі, а при нульовій освітленості його зовсім не видно, і тому він сприймається чорним. На додачу до цього до кольору можна підібрати відтінки, своєрідні похідні цього кольору із збільшеною та зменшеною яскравістю. Їх, відповідно, називають світлими та темними відтінками кольору. Навіть ці декілька параметрів перетворюють колір на інструмент, що дає змогу дієво передавати певні ідеї та відчуття. Наприклад, за допомогою насиченості кольору та світлоти ми можемо передавати відчуття більшої чи меншої оптичної ваги. Щоб це продемонструвати, давайте візьмемо три однакових червоних кола. Якщо ми замість лівого кола поставимо коло світлішого відтінку, воно видаватиметься легшим, ніж два сусідні. А тепер, якщо ми зменшимо світлоту правого кола, воно навпаки здаватиметься важчим. Якщо ми рівномірно змінимо насиченість кольорів в кожному з кіл, вони все ще видаватимуться рівними за вагою. А якщо зменшимо світлоту, скажімо, лише в правого, воно почне переважувати ліве коло. За допомогою кольору можна також передавати відчуття простору. На цьому зображенні на передньому плані стоїть насичений червоний квадрат. Справа від нього дві зменшені його версії світліших відтінків. Через зміну розмірів елементів та через світлі відтінки ми сприймаємо їх розташування у просторі. Ще один важливий параметр кольору – кольорна температура. Навіть ті люди, хто лише починає вивчати дизайн, знають, що існують так звані теплі та холодні кольори. До теплих відносять червоний, помаранчевий, жовтий кольори, до холодних – відтінки синього та блакитний. Насправді поділ на теплі та холодні кольори має радше емоційну чи психологічну природу, аніж фізичну. До речі, цікаво, що якраз з точки зору фізики температура кольору працює інакше. Як і звичайну температуру кольору, фізики вимірюють у кельвінах. Значення цієї температури ще пов'язують із силою випромінювання. Щоб її зрозуміти, уявіть абсолютно чорне тіло, що зовсім не відбиває світла. Коли таке тіло холодне, воно залишається чорним, і йому відповідає температура 0 градусів за Кельвіном. У Цельсіях це мінус 273 градуси. А якщо підігрівати це тіло, воно буде поступово набувати червоного кольору, який проявиться максимально при температурі 1300 кельвінів. По мірі подальшого нагрівання тіло набуватиме помаранчевий колір, ще далі – білий. І нарешті за температури 9000 градусів за Кельвіном тіло набуває синього кольору. Тобто, відповідно до фізичних законів, синій колір набагато тепліший за червоний і дає набагато більше світла. Лампи освітлення зі світовою температурою 4000 кельвінів світліші ламп із світловою температурою 2700 кельвінів. Але певний парадокс тут полягає в тому, що саме жовтувате світло називають теплим, а білувате і тим більше синьовате світло – холодним. Чому? Справа в тому, що людям не притаманно мислити подібними температурними діапазонами, та ще й про якесь там абсолютно чорне тіло. Ми асоціюємо червоний, помаранчевий та жовтий кольори з тими об'єктами, які видаються нам теплими – з сонцем, з серцем, з кров'ю, з полум'ям, з розпеченим залізом. Разом із тим теплі кольори часто асоціюють з певними емоціями – жвавістю, оптимізмом, коханням, пристрастю. З іншого боку, синій, блакитний, фіолетовий кольори часто асоціюють з холодними об'єктами – блакитним небом, кригою, водою, снігом, холодним металом. На додачу до цього холодні кольори несуть у собі і прохолодні емоції – смуток, меланхолію, задумливість, відстороненість, таємничість. Кольори, що утворюються через змішування теплих та холодних кольорів, називають нейтральними. До них, наприклад, відносять зелений, адже він складається з теплого жовтого та холодного синього кольору. Насправді, поділ на теплі, холодні та нейтральні кольори є дещо умовним, адже майже кожен колір, тобто тон, можна розщепити на дві половинки, так звані напівтони. Відтак у червоного кольору буде власний теплий напівтон і холодний напівтон, так само і в жовтого, і в синього, і в нейтрального зеленого. Виключенням є помаранчевий колір, він буває лише теплим. Отже, навіть один колір є сам собою досить змістовним медіа і дозволяє передавати асоціації, емоції, оптичну вагу та положення в просторі. Але поєднання кількох кольорів ще більше примножують смисловий простір кольору. Влучні поєднання кольорів здатні посилювати асоціації, цитувати твори мистецтва та навіть змінювати саме сприйняття форми та розмірів об'єктів, збільшувати простір чи звужувати його. Наприклад, чорний квадрат на білому фоні візуально сприймається меншим, ніж білий квадрат на чорному фоні. Цей ефект виникає через те, що білий колір трохи світиться і тому наче намагається покинути власні межі. А от чорний колір на білому фоні, навпаки, локалізує власну площу. Причому один і той самий колір у поєднанні з іншим фоном сприймається абсолютно по-різному. Також по-різному сприймається колір поруч з іншими кольорами. Враховуючи сказане, створення палітри з декількох кольорів починає сприйматись як досить непроста задача. Як гармонійно поєднати кольори?
Проблемі підбору, поєднання та взаємодії кольорів присвячено чимало праць та навчальних посібників. Але, певно, найбільш популярною серед них є робота швейцарського експресіоніста, художника, дизайнера, письменника, теоретика та колишнього викладача школи Баухаус Йоганнеса Іттена. Цим питанням, зокрема, була присвячена його книга «Мистецтво кольору», видана в 1961 році. В цій роботі Іттен прагнув віднайти об'єктивні засоби вдалого поєднання кольорів, які б спирались не лише на суб'єктивне сприйняття кольору, але й на наукові засади. Також Іттен прагнув запропонувати дієві та зрозумілі методи роботи з кольорами. Він описував методи та принципи створення палітр, в котрих поєднання кольорів є гармонійним. Такі палітри ще називаються кольорними гармоніями, а процес підбору кольорних гармоній називають кольоровим конструюванням. В своїй книзі Іттен використовує власне кольорне коло як наочний інструмент для пошуку гармонійних поєднань кольорів. В цьому колі вдвічі більше кольорових секторів, ніж в колі Гьоте – 12. Його основу складають жовтий, червоний та синій кольори. Їх ще називають первинними кольорами, адже вони є базою для отримання решти кольорів. За рахунок змішування первинних кольорів отримуються зелений, помаранчевий та фіолетовий кольори. Їх ще називають вторинними. Нарешті, за рахунок змішування первинних та вторинних кольорів отримуються третинні кольори – пурпурний, синьо-фіолетовий, синьо-зелений, жовто-зелений, жовто-помаранчевий та червоно-помаранчевий. Для поєднання двох кольорів Іттен пропонував застосовувати так звані комплементарні кольори. Слово «комплементарні» по суті означає взаємодоповнюючі. У випадку кольорного круга Іттена комплементарними вважають будь-які два протилежні кольори – червоний та зелений, жовтий та фіолетовий тощо. Такі поєднання кольорів завжди будуть гармонійними. Чому? Іттен пов'язував це з тим, що людське сприйняття від природи прагне врівноваженості кольорів, і комплементарні кольори є природними протилежностями. Це можна довести за допомогою простого експерименту. Око пересічної людини, побачивши один з двох комплементарних кольорів, на рівні фізіології прагне віднайти рівновагу за рахунок відповідного йому контрасту. Наприклад, якщо ви подивитесь на червоний екран кілька секунд, а потім заплющите очі, перед ними встане зелений колір. Це явище ще можна назвати послідовним контрастом, і аналогічно він буде працювати з кольорами інших сегментів кольорного кола. Взагалі, ознакою врівноваженості кольорів є умова, що їх поєднання утворює нейтральний сірий колір. Його можна отримати при змішуванні чорного та білого. І, відповідно, за рахунок змішування будь-якої пари комплементарних кольорів. Якщо з підбором двох кольорів все більш-менш зрозуміло, то яким чином підібрати гармонійно три чи чотири кольори? Кольорне коло може допомогти із цим. Для гармонійного поєднання трьох кольорів Іттен пропонував накладати на кольорне коло рівнобічний або рівносторонній трикутник.
А для гармонійного поєднання чотирьох кольорів – прямокутник або квадрат. Іншим способом гармонійного поєднання кольорів є так зване аналогічне поєднання. Якщо вдаватись до нього, необхідно брати не протилежні сектори кола, а сусідні. При аналогічному поєднанні кольорів ви можете використовувати на свій розсуд 2, 3, 4 або 5 послідовних сегментів кола, і вони будуть взаємодіяти гармонійно. Звісно, насправді коло Іттена було значною мірою умовним. Воно радше показувало загальні принципи кольорового конструювання, аніж задавало жорсткі межі. Звісно, що в реальному житті дизайнери не могли обходитись лише 12 секторами, і їм доводилось на свій розсуд обирати ті чи інші відтінки кольорів. Сьогодні дизайнери використовують в кольоровому конструюванні цифрові колірні кола, що поєднують у собі точність та зручність, але загальні принципи поєднання кольорів в них зберігаються. Саме собою поєднання кольорів лише одна складова взаємодії з ними. При створенні власної палітри дизайнеру доводиться дотримуватись багатьох критеріїв. Звісно, кольори в межах палітри мають добре працювати разом. На додачу до цього, кольори проекту мають передавати ідею та формувати певні емоційні та смислові асоціації. В комерційних проектах також важливо, щоб дана кольорова палітра відрізнялась від кольорових палітр конкурентів. А в фірмових стилях кількість кольорів в палітрі має бути розумним чином обмежена, адже якщо їх буде забагато, такої палітри буде важко дотримуватись. Зазвичай в них лише 2, 3 чи 4 фірмових кольори. Варто зауважити, що кольорні палітри не завжди підкорюються законам логіки та науковому підходу. Одні й ті самі кольори та кольорові палітри різні споглядачі часто сприймають по-різному. Цьому, зокрема, сприяє наша фізіологія. За сприйняття кольору в людському оці відповідають так звані колбочки. В більшості людей їх три типи. Завдяки цьому в середньому ми розрізняємо близько мільйона кольорів. Існують також люди, очі яких містять лише два типи колбочок. Вони розрізняють близько 10 тисяч кольорів. А ще є люди з чотирма типами колбочок. Їх називають тетрахроматами, і, за думками деяких вчених, вони здатні розрізняти до 100 мільйонів кольорів. Тож вже на рівні нашої природи ми сприймаємо кольори по-різному. На суб'єктивність сприйняття кольорів накладається також культурний контекст. Наприклад, білий колір в Україні ми традиційно асоціюємо зі святами. Це, зокрема, колір весільного вбрання. А от у країнах, де сповідують індуїзм, зокрема в Індії, у біле вдягаються з нагоди загибелі близької людини. Безумовно, подібні національні традиції формують у людській свідомості певні асоціації.
На додачу до цього, при роботі з кольорами мають велике значення індивідуальні асоціації, пов'язані з кольором. Так, деякі дівчата обожнюють рожевий через те, що в дитинстві їх улюбленою іграшкою була Барбі. А хтось ненавидить зелений лише тому, що таким був колір стін на неулюбленому уроці в школі. Відтак, створюючи дизайн-проекти, ми маємо усвідомлювати, що обрана нами для нашого проекту кольорова палітра, якою б гармонійною вона не була, все одно може сприйматись людьми по-різному. Саме тому пошук кольорів для проекту рідко буває простим та лінійним. Часто перед тим, як необхідна добірка кольорів задовільнить дизайнера та клієнта, їм доведеться пройти тернистий шлях спроб та помилок. Втім, саме тривала робота з кольором та постійні експерименти допомагають опанувати цю складову дизайнерських знань.